Привіт, я психолог, і зараз буквально за лічені секунди я вам поясню, чому твої думки дуже сильно впливають на твоє життя. Да, от, значить, тут вони ж, але в реальному житті вони відображаються. Закрий зараз очі. На секунду закрий очі, уяви лимон. Уяви лимон, як ти береш його в руки, розрізаєш, і ти дивишся, як крапельки лимонного соку залишилися на ножові. Ти береш одну половинку і ось так рукою здавлюєш його і видавлюєш з нього сок. Окей, це було декілька секунд, да? Відчуваєш, от в мене навіть <laughs> виділилася слина, тому що що? Тому що твій мозок реагує на твою фантазію, на твої думки так, наче це відбувається в реальності. І тепер зрозумій одну річ. Своїми думками ти формуєш своє майбутнє. Знаєте, як кажуть, те, про що ти думаєш, типу, те, як ти живеш сьогодні, дорівнює тому, про що ти думав вчора. Тому працювати своїми думками, своїм мисленням самостійно, з допомогою психолога, з допомогою коуча. Це дуже класне рішення, це інвестиція буквально в твоє завтра.